Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В Аврорі нові акції з двадцять другого по двадцять восьме травня. Шампунь від торгової марки Syoss об'ємом чотириста сорок мілілітрів сто двадцять вісім гривень. Сульсена паста сімдесят п'ять мілілітрів за сто чотири гривні. Шампунь для волосся Kerasys сто двадцять дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Є вони для різних типів шкіри, читайте на звороті. І ще є кондиціонери, теж ціна сто двадцять дев'ять гривень чотириста мілілітрів. І також вони із дозатором. Можу вам щиро їх рекомендувати. Єдине, що звертайте, який тип шкіри у вас, тип шкіри голови, і по цьому орієнтуйтеся. L'Oreal Elseve шампунь для волосся, об'єм чотириста мілілітрів сто сорок дві гривні. Бальзами по сто дванадцять гривень. Вони ніби різні, бачите, цей менший варіант, але об'єм зазначено однаковий по двісті мілілітрів. Від Palmolive шампуні по сто сорок дев'ять гривень чотириста мілілітрів, бальзами по сто сорок чотири гривні. Об'єм двісті сімдесят п'ять мілілітрів. сто сорок дві гривні є ще ось такий варіант. Сухий шампунь для волосся від торгової марки Schaumann. Є ще в рожевому флакончику сто вісім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант не акційний, але тут більший об'єм двісті мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень сухий шампунь. Не так давно він появився на полицях. сімдесят чотири гривні спрей для волосся Доктор Санте Кератин сто п'ятдесят мілілітрів. Шампунь гель для душу Old Spice об'єм чотириста мілілітрів сто сорок дві гривні. Така новинка приїхала від Axe три в одному. Розкрийте мені, люди, секрет. Тут пише гель для душу, шампунь, але засіб три в одному. Що ще? Як думаєте, ціна сто дев'ятнадцять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. По п'ятдесят п'ять гривень гель-крем для душу від торгової марки Ліора. Є багато нових ароматів і є ті, що вже були. Засіб для купання дитячий три в одному. п'ятдесят одна гривня п'ятсот мілілітрів.
Мило рідке антибактеріальне шістдесят вісім гривень за двісті двадцять п'ять мілілітрів з дозатором. Мило для інтимної гігієни. Так, є у двох варіантах, ціна шістдесят чотири гривні, триста сімдесят мілілітрів. Мило Дору, набір із двох штук по сто тридцять п'ять грамів кожне, сімдесят чотири гривні. І такі набори. Є декілька ароматів, сто чотири гривні, чотири штуки по сто грамів. Більші. Мило дігтярне шик, тверде сто сорок грамів за двадцять дві гривні. Мило Grand Charm, ціна дев'ятнадцять гривень, і буває воно різних ароматів. В цій Аврорі залишились лише полуничні. Це вже можна казати халява. По шістнадцять гривень мило рідке чотириста п'ятдесят мілілітрів. Буває теж з різними ароматами. Ось цитрусова вечірка, любов на пляжі. Пам'ятаю, були ще інші. Від торгової марки Ноготок засіб для зняття лаку п'ятдесят мілілітрів двадцять сім гривень. Патчі в упаковці шістдесят штук, ціна двісті дев'ять гривень. Від Нівея крем для обличчя, рук та тіла. Софт такий універсальний, сто мілілітрів дев'яносто дві гривні. Крем для нормальної та чутливої шкіри обличчя від Зая Алоє вісімдесят шість гривень п'ятдесят мілілітрів. І ще є з ароматом ромашки. Так, крем для, точніше не для, а під очі Сане. Ціна сто двадцять чотири гривні двадцять мілілітрів. За шістдесят дев'ять гривень сироватка для шкіри обличчя від Ловіт тридцять мілілітрів об'єм. Бальзам для губ Нівея аромат вишня дев'яносто дев'ять гривень. Має такий легесенький рожевий відтінок. Крем-фарба для брів за двадцять дві гривні. Засоби для догляду за шкірою обличчя. Пінки для умивання по сімдесят чотири гривні сто мілілітрів. Є пілінг теж сімдесят чотири. І такий варіант пінки тут аж сто вісімдесят мілілітрів за сто дев'ять гривень. сто п'ятдесят чотири гривні піна для гоління для чутливої шкіри від Нівея двісті мілілітрів. Джилет піна для гоління вісімдесят чотири гривні. Гель для гоління Джилет двісті мілілітрів сто п'ятдесят чотири. Крем для гоління Арко п'ятдесят дві гривні шістдесят п'ять грамів. Набір одноразових станків п'ять штук на одне лезо п'ятдесят п'ять гривень.
Серветки паперові чорного кольору вісімдесят штук за двадцять п'ять гривень. Желатин харчовий за дванадцять гривень від торгової марки Деко двадцять п'ять грамів. Сіль кухонна кам'яна кілограм за дванадцять гривень. Кислота лимонна дев'яносто грамів за дванадцять гривень. Вермішель Ріва двадцять дві гривні. Це більші, вага вісімдесят п'ять грамів. Фруктовий салатик від Ельфик сто грамів за двадцять дві гривні. двадцять одну гривню коштує напій фруктовий Капризон двісті мілілітрів. Шоколадки Міленіум із горішками, вага сто грамів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Чипси Pringles сто шістдесят п'ять грамів за сто дев'ять гривень. Чай від Мономах сорок п'ять пакетиків тридцять три гривні, двадцять п'ять пакетиків за тридцять вісім гривень. Напій кавовий розчинний Макофе три в одному по п'ять гривень. Вершки, такий варіант за сорок шість гривень двісті грамів. Зубочистки двісті п'ятдесят штук від Фрекенбок сорок чотири. За двадцять дев'ять гривень пакети слайсери з такою зіп-застібкою п'ять штук на один літр і мають вони стійке дно, тобто ширше. Чайник заварювальний об'ємом півтори літри сто вісімдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує станок із змінними картриджами від Бік. Два змінних картриджа і одна ручка. Такі по двадцять дев'ять гривень станочки, три штуки. Набір станків для гоління Бік Міс Солей сто сорок дві гривні, чотири штуки на три леза. По п'ятдесят п'ять гривень Бік Флекс три, один станочок. Такі по двадцять чотири гривні. Також є леза по дев'ятнадцять гривень. Набір тут п'ять штук. І є такий набір станок для гоління і одне лезо, ціна тридцять дев'ять. Від Арко пінка дев'яносто дев'ять гривень двісті мілілітрів. Новинка олійка антицелюлітна сімдесят сім гривень за сто двадцять мілілітрів. Торгова марка Лісова.
Станок для гоління із змінними картриджами.
Їх чотири і одна ручка сто шістдесят дев'ять. сорок дев'ять гривень зубна щіточка Oral-B. Рексона антиперспірант чоловічий з акційною ціною сімдесят чотири гривні.
Дезодоранти чоловічі Old Spice спреєм сто дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Стіками по сто дев'ять гривень. Нівея антиперспірант чоловічий сімдесят п'ять гривень. Фа вісімдесят шість. Такий варіант за вісімдесят чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Від Rexona жіночі антиперспіранти сто дев'ятнадцять гривень. Фа спрей вісімдесят шість, Rexona сімдесят гривень. Rexona сто чотирнадцять гривень. І від торгової марки Dove по дев'яносто чотири гривні. Душ сухий, ціна двадцять чотири гривні. Авена сімдесят чотири гривні, фарба для волосся. Палет дев'яносто чотири гривні. Шварцкопф Тафт лак для волосся за сто п'ятдесят вісім гривень. Піна сто шістдесят дев'ять. Постараюсь за декілька секунд показати вам всі акційні прокладки, бо цього разу їх дуже багато. Так, Натурела тридцять дев'ять гривень двадцять штук. Діскріт сто штук сто тридцять п'ять. Белла двадцять штук за тридцять дві гривні. Як бачите, є багато в асортименті. Натурела сорок штук сто п'ятдесят п'ять гривень. Тут навіть розписано поштучно, скільки коштує. дев'ять штук тридцять дев'ять гривень, вісім штук, як в якій упаковці, по десять. Котекс сорок дев'ять гривень, теж тут різна кількість, сім, вісім, десять штук упаковці. Green Day сімнадцять гривень, шість-сім штук. Натурела вісімдесят п'ять гривень, чотирнадцять штук.
Котекс сто дев'ять.
двадцять дві штуки або тридцять штук. Always дев'яносто чотири гривні, двадцять штук. Bella Fourteens тридцять дві гривні. Тампони вісімдесят дев'ять за вісімнадцять штук. Always щоденні двадцять шість штук сорок чотири гривні. Белла сорок дев'ять гривень сім штук. Котекс щоденні сорок гривень двадцять штук. п'ятдесят шість штук за дев'яносто гривень. І тампони двадцять чотири штуки сто дев'ять гривень. І маленькі вісім штук за п'ятдесят три гривні.
Белла щоденні двадцять п'ять гривень двадцять п'ять штук. Лібрес двадцять дев'ять, такі по двадцять чотири гривні двадцять штук. Прокладки щоденні Lady by Kotex сімдесят гривень п'ятдесят штук. Диски ватні косметичні сто двадцять штук за двадцять шість гривень. Зубна паста Parodontax сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят дев'ять гривень. Котекс сорок дев'ять гривень сімдесят п'ять грамів. Блендамед тридцять сім гривень сімдесят п'ять грамів. І зубна паста Aquafresh сорок чотири гривні п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Дивіться, які класні зубні щіточки. Круглі, як електричні, але це звичайні. п'ятдесят п'ять гривень. Набір із двох штук. Доместос сто сім гривень один літр. Засіб для чищення сантехніки Сарма сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Промакс сімсот п'ятдесят мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. До речі, досить така гарна знижка. Такий варіант теж тридцять дев'ять гривень. Засіб Веллі теж досить гарна ціна. тридцять дев'ять гривень за один літр. Набір для прибирання від Фрекен Бок. Тут є спрей для чищення скла, вологі серветочки для кухні і ванної і пакети для сміття п'ятнадцять штук, сто дев'ятнадцять гривень. Акція на освіжувачі повітря від торгової марки Grace. тридцять сім гривень триста мілілітрів. Ось такий новий аромат, новий дизайн. Містер Пропер засіб для миття підлоги літр за сто двадцять дев'ять гривень. Сарма сім в одному дев'ятсот мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Фейрі сто п'ятнадцять гривень дев'ятсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень за один літр і півтори літровий за сто шістдесят дев'ять. сто сімдесят вісім гривень капсули для прання Перволь тринадцять штук. Акція тільки для високих. Дотягну. Може, хтось хоче поближче. Персіл чотири в одному тринадцять капсул за двісті дев'ять гривень. Містер Пропер засіб антижир для кухні. Тут більший об'єм вісімсот мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Савекс капсула для прання десять штук сто тридцять дев'ять гривень.
Засіб для видалення плям з кольорових речей двадцять дев'ять гривень двісті грамів. Кондиціонер для білизни в гранулах двісті п'ятдесят грамів сімдесят дев'ять гривень. Ленор сто дев'ять гривень, теж такий об'єм сімсот дев'яносто вісім мілілітрів. Савекс вісімсот мілілітрів за сімдесят дев'ять гривень. Гала Аквапудра триста грамів для ручного прання тридцять дві гривні. Така трошки акція, трошки. Для автоматичного прання тридцять дев'ять гривень. Персіл триста грамів п'ятдесят чотири, Лоск сорок чотири, Сатін тридцять дев'ять. Тут по триста грамів, а тут чотириста грамів. По двадцять сім гривень Савекс. Така непогана знижка. І такий варіант за тридцять одну гривню. Це для ручного, це для автоматичного. Тайд Аквапудра. Ціна сорок вісім. Щось я не пам'ятаю, щоб він був по сімдесят сім гривень за триста грамів. Але то таке. Савекс. Кілограм та двісті грамів сто двадцять п'ять гривень. Персіл кілограм та двісті грамів сто вісімдесят вісім. Для дитячих речей вухастик два кілограми сто грамів двісті дев'ять гривень, Тайд два кілограми сто грамів двісті сорок дев'ять. Акційна ціна на новинку від Wash and Free гель для прання. Тут вага чотири кілограми та сто грамів, сто шістдесят дев'ять гривень.